тридцять вісім тисяч двісті чотири кримінальні справи щодо шахрайства відкрили в Україні за п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Це рекорд порівняно з попередніми роками. Фейкові збори для Зе Се У, дзвінки з Нацбанку, порятунок рідних, соціальний інженіринг, фішинг, виплати з різних фондів та організацій та заробіток в інтернеті. За лайки. Це коротенький список топових шахрайських схем. Давайте розбиратися. Перш за все, почуйте і запам'ятайте, якщо ви стали жертвою шахраїв, не з'їдайте себе зсередини, не виніть себе у всьому і не називайте лайливими словами. Сама була в такій ситуації і знаю, як це. Бо шахраї ювелірно вдосконалюють свої схеми, щоб потрапити в потрібну емоцію та вкрасти наші гроші. Від цього ніхто не застрахований, але постійно оновлюйте свої знання. Мета зловмисників – потрапити в найбільш слушний момент, в найбільш болючу точку, створити ілюзію критичного дефіциту часу для ухвалення рішення та будь-яким шляхом отримати потрібні дані, щоб забрати з картки гроші. Поширеними є випадки, коли шахраї телефонують та представляються службою безпеки банку. Бувало таке? Чули? Впевнена, що чули. Або ж вони представляються представниками державного органу, якому ви можете довіряти. Або ж заздалегідь готуються до такої операції та створюють фейкові сторінки банку в Телеграмі, якщо мова йде про Монобанк. Ведуть з вами комунікацію дуже фахово та професійно, апелюючи вже заздалегідь зібраною інформацією про вас та ваші рахунки. І тут в мене вже питання до банків: звідки шахраї можуть бути такі впевнені в своїх даних та діях? Але якщо ви вже отримали такий дзвінок, одразу сумнівайтесь, не продовжуйте розмову і покладіть слухавку. І через декілька хвилин перетелефонуйте на гарячу лінію банку і на всяк випадок заблокуйте свої картки. Тут теж будьте обережні, шахраї вже навчились перехоплювати ці дзвінки на гарячій лінії і видають себе за працівників банку. Тут важливо не розголошувати банківські дані, жодні паролі, жодні коди, які до вас надходять на телефон. Не відкривайте підозрілі повідомлення, які приходитимуть на ваш телефон, і не переходьте за посиланнями. Це шахраї намагаються зламати ваші сторінки та отримати доступ до банкінгу. І застосовують фішинг, використовують підроблені вебсайти, електронні листи або текстові повідомлення, які виглядають як офіційні, щоб ввести вас в оману та змусити розкрити паролі, номери кредитних карток та інші персональні дані. Після початку Великої війни стала поширеною схема з нібито зарахуванням коштів від держави, Червоного Хреста чи О О Н. Отримати ці неіснуючі виплати шахраї пропонують через особистий кабінет онлайн-банкінгу на спеціально створеному фішинговому сайті.
Перш ніж реєструватися на такі виплати, погугліть і перевірте з офіційних джерел та ЗМІ, чи дійсно є такі виплати. Також поширеними стали фейкові збори на допомогу армії. Часто їх проводять від імені відомих волонтерів, зокрема створюючи їхні фейкові сторінки в соцмережах. Тут я вам раджу донатити в перевірені фонди та людям, яких ви знаєте особисто. Мабуть, найскладнішими схемами з виманювання грошей є обіцянки легкого заробітку в інтернеті. Наприклад, ставити лайки в інтернет-магазинах чи соцмережах. Але тут треба інвестувати трохи своїх грошей. А далі запрацює фінансова піраміда. Банкам складно протидіяти таким схемам, оскільки зловмисники майже не використовують власні банківські рахунки, а розраховуються між жертвами з рахунків таких самих жертв. Перевіряйте ресурс, куди пропонують інвестувати, і знайте, легких грошей не буває. А цей вид шахрайства ви точно знаєте. Вам приходили повідомлення від ваших знайомих, рідних чи друзів з проханням позичити пару тисяч гривень? Банальне здавалося б прохання: скинь на картку, будь ласка, до завтра. Треба забрати посилку, чи не вистачає на ліки. Або ж старе як світ, ваша донька, син чи хтось з рідних потрапили в аварію, терміново треба гроші. Не біжіть скидати одразу гроші. Телефонуйте цій людині і питайте, чи дійсно потрібні кошти, чи не зламали сторінки в соціальних мережах. Соціальний інженіринг працює дуже потужно. Шахраї втираються в довіру і роблять все, щоб ви добровільно переказали їм гроші. Інколи зловмисники можуть зламати акаунт людини в соцмережах та отримати доступ до її листування. Проаналізувавши діалоги, шахраї обирають близьких та друзів жертви, які можуть погодитися без зайвих запитань надіслати гроші для вирішення термінової проблеми. Протидіяти соцінженірингу можна лише шляхом критичного оцінювання інформації. І обов'язково захистіть свої особисті дані в соціальних мережах. Не використовуйте один і той же пароль для входу у всі облікові записи. Маю надію, ваш пароль – це не дата вашого народження. Якщо так, то швидко змініть. Придумайте пароль з використанням цифр, великих і малих літер та знаків. Використовуйте антивірусне програмне забезпечення та регулярно оновлюйте його. Використовуйте двофакторну автентифікацію в налаштуваннях своїх облікових записів. Не приймайте запити в друзів від незнайомих вам людей. Не переходьте за підозрілими посиланнями в повідомленнях або в коментарях. Регулярно перевіряйте банківські та кредитні рахунки на предмет підозрілих транзакцій і піддавайте сумніву все, що стосується ваших грошей в інтернеті. Знай це!